Це наш експериментальний формат проявлення. От, жажда взаємодіяти і творити щось прикольне просто привела нас до втілення цієї ідеї через інтерв'ю. Прямо просмотру! Ми сестри із Запоріжжя не дивлячись на 19-річну різницю у віці, ми завжди маємо проникливий конект один з одним. І кльово проводимо час Тому вирішили ділитися міксом наших вайбів. І надихати наших глядачів на розуміння між поколіннями. Розмови українською чи російською взагалі як для тебе? Російською це, ну, це нормально. Тож я ж не в Росії, я в Україні, я можу розмовляти російською. Мы сьогодні проводили какао-церемонію, а розкажи, как тебе ну, самочувствия ощущения от, в процесі какао. Мне нравится эта атмосфера. Я расслабилась бы вообще, особенно когда вот этими штуками а еще закрытыми глазами, так кайфово. Вообще, а что ты для себя нового открыла? Сейчас, Я проработала дыхание. Вот mm -hmm. это, там Вот так, так надо. А как делать и как расслабляться. Все, Ммм, mm -hmm. nice. Немножко расскажи, сколько тебе лет о себе? Мне десять лет, меня зовут Аня, а есть одна сестра и одна сестра, и две двоюродные сестры. А брат? И брат. Я сказала, одна сестра, один брат, и две двоюродные сестры. Ты сказала, одна сестра и одна сестра? Опиши себе тремя словами счастливая, любимая, добрая, э, любимая, счастливая, люблю всех люблю, добрая. Так, хорошо. Э, что тебя наделяет творить и издавать новое? Mm -hmm. Это сама я. Вот. И я люблю смотреть на людей, которые у них типа все хорошо получается и учусь у них. Например, как у тебя? Mm -hmm. красиво. Что делает ТБ по-справжнему счастливой? Это поддержка, это когда меня любят и когда все хорошо. Что помогает тебе успокоиться? Я внутри себя говорю, что все хорошо. Или же пойти в другое место и быть одним. Про что ты мечтаешь? Чтобы закончилась война, чтобы люди стали чуть ну, добрее. Що на твою думку найкрасивіше у світі? Всі люди по своєму красиві. і ну, і Ну, Ти вважаєш, що найкрасивіше у світі це люди. Так. Да. Якби ти була персонажем? я би навіть була. Феникс. І на завершення, що ти передаєш глядачам, які на тебе дивляться, іншим дітям, можливо, та дорослим. Ніколи не бояться показувати свої чувства і ніколи не здаватися. І як би ти хотіла, щоб тебе сприймали глядачі? Я не боюсь бути собою. Чи важлива для тебе взагалі думка інших людей про тебе? То, що на мене гарят плаково, то хай йде взаємність. А якщо на мене хороше, то хай теж взаємність йде. Ти дуже чесно говорила на цьому інтерв'ю і дякую тобі за те, що ми з тобою пройшли ці етапи створення. Я рада, що ми сьогодні змогли це а, проявити. Всім приємного внутрішнього самовідчуття, сміливості в проявленні своїх ідей і думок. Хотіла сказати, щоб у вас да все було добре. добре. Тобі як взагалі? Я як на всіх візе. Подалі, подожди, говори пам'ятно. Я переживала, когда я пойду, подумала, что сейчас опозорится или что-то скажу не то. Но все вышло прикольно. В некоторых моментах было смешно, очень сильно хотелось смеяться, но я сдерживалась. Или наша вот <смех> <смех> а что надо еще сказать, Аня? Скажи, подписывайтесь. А, да, ставьте лайк, подписывайтесь, чтобы все, все, у вас все было хорошо. Будет неприятно, будет секрет.